Ракетні війська Народно-визвольної армії Китаю, ракетні війська НВАК 16 лютого попередили китайців про високу ймовірність ракетних ударів по території Китаю протягом дня. Екстрена оповістка надійшла мешканцям провінцій Цзянсу, Сичуань, Чжецзян та інших провінцій. Залишайтесь в укриттях заради вашої безпеки. Не нехтуйте сигналами повітряна тривога, йдеться у повідомленні.
中国人民解放军黑龙江省导弹部队，注意，白天导弹袭击中国领土的可能性很大。为了您自己的安全，留在避难所，不要被空袭警报所迷惑。
Нагадаємо, що майже на всій території Китаю зранку 16 лютого була оголошена масштабна повітряна тривога, яка триває. Терміново перейдіть в укриття.